Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо новинку від Casio. Це серія M T P B сто сорок п'ять D у вінтажному стилі з великим асортиментом найрізноманітніших кольорів. На циферблаті розміщені накладні мітки сріблястого кольору. Біля трьох годин є віконце з індикацією дати. Логотип Casio зверху. Знизу значення водозахисту п'ятдесят метрів. Це означає, що годинник підходить для повсякденного використання. Можете не боятися потрапити під дощ або помити руки, але плавати в такому годиннику не можна. В годиннику використовується кварцевий механізм, що працює від батарейки. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність ходу складає плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Більшість годинників Casio M T P мають латунні корпуси, але тут відрізняється і цінник. До речі, досі не згадав про схожість Tissot P R X. Зараз така форма корпуса дійсно в тренді, але на відміну від інших брендів, де ми можемо знайти власні риси, Casio ну прям дуже схожі на Tissot. Габарити сорок на тридцять п'ять на сім і чотири міліметри. Навіть розміри майже ідентичні, за виключенням товщини. Комплектується сталевим браслетом. На задній кришці вказані основні характеристики. Ось так годинник виглядає на моєму зап'ясті. Нагадаю, що обхват шістнадцять сантиметрів. Годинники виглядають універсальними як для дівчат, так і для чоловіків, тобто вибирати треба в залежності від розміру вашої руки. Ціна, в незалежності від кольору обраної моделі, сто двадцять п'ять доларів. Лінки на моделі залишаю в описі до відео. Напишіть в коментарях, який колір сподобався вам більше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд відео, до нових зустрічей!